Привіт! Сьогодні ми зробимо ось такий гостренький перчик чилі. Симпатичний, правда? Для роботи нам потрібен буде дріт товщиною 0,3, ножиці, щоб його відрізати, а також червоний та зелений бісер. Тож почнемо. Для роботи відріжемо десь 50 см дроту і приступимо до роботи. Перший ряд. Потрібно набрати дві зелені бісеринки і навхрест пронизати їх, взяти за краєчки і до центру отак от протягнути. Тоді краї дроту будуть однакові. Другий ряд дві зелені бісеринки. Також навхрест пронизати і підтягнути до основи. Підрівняти. Третій ряд три зелені бісеринки. Всі три навхрест пронизуємо дротом і підтягуємо до основи. Четвертий ряд одна червона, три зелених, одна червона. І так само пронизуємо усі. І підтягуємо. П'ятий ряд 6 червоних бісеринок. Пронизали, підтягнули. Шостий ряд 7 червоних бісеринок. Навхрест пронизали всі і підтягнули. Сьомий ряд 6 червоних бісеринок. Підтягнули. Восьмий ряд також 6 червоних бісеринок. Всі обережно пронизуємо і підтягуємо до основи. Дев'ятий ряд 5 червоних бісеринок. Навхрест пронизуємо дротом та підтягуємо. Десятий ряд також 5 червоних бісеринок. Пронизуємо навхрест і підтягуємо. Ось такий виходить перчик. 11-й ряд 4 червоні бісеринки. Пронизуємо навхрест і підтягуємо пальчиком, чуть-чуть в сторону здвигаємо. 12-й ряд 4 червоні бісеринки. Також підтягуємо і обережно здвигаємо. 13-й ряд 4 червоні бісеринки. Їх також пронизуємо нас і підтягуємо. Угу. І трошечки здвигаємо набік, щоб був зігнутий перчик. 14-й ряд 4 червоні бісеринки. Як завжди, навхрест пронизали, підтягнули і трішечки набік здвинули. Тоді він у нас такий зігнутий виходить перчик. 15-й ряд 3 червоні бісеринки. Пронизуємо наскрізь та підтягуємо до основи. І 16-й ряд 2 червоні бісеринки. Навхрест І підтягнути до самого низу. Ось такий він у нас виходить. Тоді кінці дроту ми зводимо разом і робимо кілька обертів, щоб закріпити дріт. Ножицями обережно обрізаємо залишки і підгинаємо гострі кутики дроту. І ось такий симпатичний перчик чилі ми з вами отримали. Тож, робіть і ви! Дякую за перегляд!